Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Друзі, це звичайний волинський митник Михайло Бурдейний. В багажнику його авто знайшли сімсот тисяч доларів, пише Михайло Шнайдер. І знаєте, що йому за це було? Абсолютно нічого, але справа навіть і не в ньому, справа у всій системі. Скільки ще таких митників, прокурорів, суддей та інших чиновників з набитими грошима багажниками та карманами. Їх тисячі, просто тисячі, а суми, котрі проходять через цих ділків, мені навіть важко уявити. Це мільярди, багато мільярдів. Так, хлопці з правоохоронних органів нарешті взялися за цих персонажів, але їх настільки багато, що це займе роки, багато років, але результат того вартий, резюмує блогер. В той же час Залужний домігся того, щоб гроші, конфісковані у митника, передали для Зе Ес У. Нагадаємо, гроші, вилучені в рамках кримінального провадження у колишнього начальника відділу митного поста Ягодин Михайла Бурдейного, таки перерахували на потреби Збройних сил України. Йдеться про шістсот вісімдесят чотири тисячі доларів С Ш А. Про це Центру журналістських розслідувань «Сили правди» повідомили у Національному антикорупційному бюро України. На дорозі Київ-Чоп у Рівненській області зупинили автівку Audi к'ю сім, за кермом якої перебував колишній начальник відділу митного оформлення номер два митного поста Ягодина Михайло Бурдейний. Під час обшуку у багажнику авто правоохоронці нібито виявили понад сімсот тисяч доларів. Щоправда, згодом стало відомо, що суд наклав арешт не на всю суму, а лише на шістсот дев'яносто три тисячі доларів. десять тисяч доларів нібито справжні власники встигли забрати ще до вилучення суми. п'ять тисяч дев'ятсот доларів із тих, на які наклали арешт, банк забракував як підробні, а сто доларів вилучили на дослідження з Нацбанку. А згодом стало відомо, що ці кошти, ймовірно, належать сім'ї такого собі Хусейна Дукаєва, який родом з Вінниці. Нині він депутат Кам'янець-Подільської районної ради від радикальної партії Олега Ляшка. Саме його представники намагалися повернути кошти через суд. З вимогою про повернення вилучених коштів звернулася третя особа, зазначивши належність вилучених грошових коштів їй, а також обставини передачі грошових коштів працівнику митниці напередодні. З метою перевірки версії походження грошей під час досудового розслідування вказаного кримінального провадження проведено комплекс слідчих розшукових дій, який, зокрема, включав понад сімнадцять обшуків за місцями проживання та перебування фігурантів кримінального провадження, а також понад сімдесят слідчих дій, повідомили журналістам «Сили правди» у НАБУ. Центр журналістських розслідувань «Сила правди» розповідав, що попри те, що за декларацією митник Михайло Бурдейний не має ані власного житла, ані авто, насправді за кілька років його родина скупила нерухомості та автомобілів на шістсот тисяч доларів, і це лише за приблизними підрахунками. Залужний обіцяв, що такого терпіти не буде. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.